Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. три тисячі сімсот джипоінтів на балансі ggdrop, і для мене настав вже наступний день після того, е, як я якби оцей кейсик відкривав, він мене жорстко злив, і я навіть на ці кейсики ні на які не накопичив. Тобто, можливо, якби я в минулій серії м, грав вже в нас, ну, наступного дня, то я зміг би там дійти до платінового, і, можливо, він мене підсейвив. Але ні, дуже хочеться почати з T-Rex, але він мене зливав в минулій серії, тому давайте виберемо історичний кейс. І, до речі, я з нього дуже давно не вилавлював А В П Hyper Beast. І хотілося б сьогодні це змінити і виловити все ж таки цей авік, але поки що мене прям так добряче зливає, це не дуже гарна новина, триста тридцять три джипоінти, і поки що прям, прям злив, ну, прям жорсткий злив йде. Чотири кейсики відкриваю історичних і, ну, вже варто, окей, Crimson Web це ой-ой-ой, а можна, ну, якось оцей от, ця штучка або оця, щоб випадала мені. Окей, знов п'ять, п'ять разів відкриваю і, ну, видай, видай от щось. Да, нічого окупного, нічого окупного не падає. Як, як так, я не розумію, якщо чесно, ну, нічого страшного. А, в будь-якому разі, оберт на сайті він відбувається, тобто, і, можливо, я зможу накопичити, а, ну, на кейсик, щось по типу золотого або платінового. Вже дійшов до срібного, це гарний результат. Нагадую, що мої промокоди змінились, тепер не Atom F, а atomiko і atomiko одинадцять. А також, а, хто крутив за Atom F та Atom F одинадцять колесо, о-, оце колесо, може прокрутити ще раз за atomiko. Просто сюди ввести atomiko або atomiko одинадцять, і ви прокрутите колесико. Тобто це абсолютно безкоштовно і кому цікаво, може вибити якийсь е, гарненький бонус. Там, по-моєму, навіть може випасти скін, який можна без депозиту отримати, але це, це рідко. Це рідко відбувається, скажу відразу, але чом би і не спробувати свою вдачу. п'ятсот, так, дайвер, почекайте. М-м, дайвер, дайвер, історичний. А який є ще? А, оцей, оцей, Good Game є кейс. Давайте. А, я не продав, да, нічого? Я не продав нічого. Продаємо все. дві сто. Окей, чотири кейсики, полетіли.
А, дуже сподіваюсь на гарний дроп, насправді. Окей, Азі... тільки Азімов мене рятує. Ну, це трошки, але це злив. А, неприємно, неприємно, коли ось таким чином зі мною сайт а, робить. А може в кінці що. Ну, я зрозумів. Це, це просто... Це просто жесть. Одним словом, тисячу джипоінтів в мене залишається за скільки? За три хвилини, да, відео, або за чотири хвилини, десь так. Ну, що сказати, клас взагалі, в, в лапках, звісно, річ, це тисяча чотириста, а, ні, це навіть деш... Окей, ця емочка подешевіла. І зараз, дивіться, просто якийсь пе двісті п'ятдесят, оцей червоненький не хочу, ну, або навіть оцей глок. А, гарна якість? Ні, гарна якість не падає, на жаль. чотириста тридцять дев'ять джипоінтів, чотири ка. Оберт треба зробити, <laughs> щоб, ну, дійти до золотого наступного кейсу. Це просто жесть. двісті дев'яносто три джипоінти, триста тридцять три залишається. Це гарний знак. Ну, це погано, це дуже погано. Але Banana Day відкриємо. Banana Day сьогодні зможемо відкрити. І оцей би авік ось таким чином було б гарно побачити. Ну, а в будь-якому разі треба, скоріш за все, докид робити, ну, балансу. І сто сімдесят дев'ять, ну, або, або робити ось так. Дивіться, тисяча п'ятсот, просто отут вибираємо баланс і ось так робимо. десять відсоточків шанс, будь ласка, зайди. Ні. Хоча було щось схоже. Відповідно, три тисячі двісті джипоінтів на балансі. Я сподіваюсь, після цього сайт почне мені якось віддавати, і можна повідкривати, знаєте, який кейсик. Давайте Banana Day просто п'ять штучок відкрию за тисячу шістсот шістдесят п'ять джипонтів, це половину балансику, і АВП в кінці, це гарна новина для мене, тому що, хоча це й невеличкий окуп, але, але це окуп. Кебаб кейс п'ять штучок за дві тисячі п'ятсот джепонтів. Оце ми вже, так сказати, підвищуємо ставочки, і тільки, тільки в кінці неонуар непогано коштує, але це злив, злив на п'ятсот джепонтів. Окей, золотий кейс, сподіваюсь, він щось компенсує і видасть щось за касарик. Це було б взагалі чудово. А я не знаю, скільки. Ну, це недороге пе двісті п'ятдесят, по ідеї. Да, це сто сімдесят чотири джепоінти, всього лише пе двісті п'ятдесят це коштує. І а, пропоную відкрити істор... Поверну... По... Ой, п'ять штук не вибралось, я думав, вибереться. Е, повернемось, хотів сказати я, до історичного кейсу. Перший окуп є, а, чот... ну, невеликий, але окуп. П'ять штучок я хотів відкрити, тому що я відкривав на початку серії, мені нічого там прям гарно не випадало. Ну, в кінці плюс-мінус дропчик є. дві п'ятсот це навіть окуп. Окей, три чотириста. Хочеться повернути. Ну, давайте, ну, дамо от останній шанс Тірексу.
Я розумію, що може дати тисячу п'ятсот, але я сподіваюся, що як в добрі часи, дві серії тому, чи серії... О, стоп, ну це вже... Ой-ой-ой, T-Rex. Дуже... О-о-о-о-о. Що з цим кейсом? Я не розумію. Минула серія називається, типу, що цей кейс все, походу, типу, а, його пофіг. А, ну да. Ну, коротше, це такий кейс. Він то дає, то не дає. Цікава, цікава штучка. Дарма я відкрив ще разочок, хтось рукавиці Фейд вибиває. Вітаємо. І, будь ласка, nice, два ю... О, це, ой, це дуже гарно, це п'ять ка і шість шістсот. Виходимо з цього кейсу, він сьогодні нам і так видав, ну, просто лютим чином якимось. Можна один Magic відкрити, це дуже ризиковано. І за косарик, да, десь зараз на тисячу чотириста ще разочок. А, давай. <coughs> тисячу двісті, угу. Ще раз. А, ну видай. Ну ні, ну які тисяча вісімсот. Окей. А, все. дві тисячі сімсот залишається в мене на балансі. Угу, клас. А, окей, одна штучка, космічний деф'юз. Можна Deagle Printstream, і це, в принципі, буде гарно навіть. Зліва, ні, Tec дев'ять. А, хоча Азімов цей може окупати, але не окупає. Ой. М- так, апгрейд. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо зробити апгрейд на тисячу п'ятсот джипоінтів. Ось таким чином сорок п'ять відсотків шанс і випадає. Nice. Ми, в принципі, ризикнули дуже жорстко, насправді, але цей ризик, ну, якби виправдував себе. дві тисячі сімсот залишається і не можу, не можу повернутись до цього кейсику, на жаль, мені треба, щоб мене спочатку окупило, а потім я повернувся до цього кейсу, до цього mystery кейсу. Я так розумію, його краще взагалі відкривати, коли баланс щось по типу, ну, тисяч тринадцять, тоді є якийсь шанс там на камбек, плюс-мінус. Апгрейд, давайте спробуємо на максимальному шансі зробити, шістдесят дев'ять відсотків і випадає. Випадає, це гарна новина, М, продаємо дві тисячі дев'ятсот, є. Окей, відкриваємо кейсик. Магічний кейс, будь ласка. три тисячі двісті окуп. А, ще разочок, будь ласка, окупи. Ну, там якийсь дропчик гарний, дві тисячі п'ятсот, це не дуже гарний дроп, ну, да ладно. А, платіновий кейс. І зараз просто дропчик за дві тисячі мені треба. Ну, бажано, бажано за дві тисячі. Хайпербіст, ну Хайпербіст, ну ні, ну емочка, ну отут же була, ладно, тисяча триста, чотири ка є, можна знову Magic відкрити і вибити <laughs> знову оцю, оцю штуку, знов. А, так, а можна? Ні, можна окуп, можна окуп вже попросити, ну будь ласка.
дві тисячі дев'ятсот, ладно, ще раз. М, ну да, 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 да. Симфалійський птах називається цей аук, якщо що. дві тисячі двісті джепоінтів. М, тридцять вісім к, ну да. Навіть не світить, скоріш за все, мені цей кейс в цій серії, але, можливо, е, можливо, світить в наступній. Ну, Глок це погано. Це дуже погано. Е, тисяча сто. Окей, ще раз. Хтось вибиває. Ну, Crimson Web просто найфчик, а я... От що я кручу. Ну, Глок акція. А скільки Глок акція коштує? А, п'ять к, зрозуміло. Це дев'ятсот дев'яносто вісім, якщо що. М-хм-хм. Ну, можна прийти до цього кейсу, який я відкривав вже сьогодні, дев'ятсот в цій серії, дев'ятсот дев'яносто дев'ять джепоінтів і... Ну, колись це було окупом. Колись, я пам'ятаю, це тисяча чотириста коштувало, зараз це чотириста сімдесят один джепоінт. На жаль, вісімсот дев'яносто чотири вак кейс. Ну, сьогодні, походу, ось така не дуже гарна серія. Ну і такі бувають, тому що не завжди ж мене сайт має окупати. сто сімдесят дев'ять джепоінтів, двісті двадцять п'ять залишається. І, походу, ну це прикро. Це прикро, насправді, двісті двадцять два, п'ятсот п'ятдесят вісім, nice. Хайп кейс п'ятсот дев'ять, ем пе сім Fate, м, окей. триста п'ятдесят, триста тридцять три, пам. Ну, це було б гарно, мабуть. сто два джепоінти в мене залишається на балансі. А, ну на балансі трошки більше, сто двадцять, і робимо просто апгрейд в один касарик. Ну, два до цього апгрейди зайшло, тому я не думаю, що зараз це має випасти, хоча почало достатньо і достатньо гарно. І є. Заходить апгрейд на десять відсотків. Такий вирішальний апгрейд, і якщо цей апгрейд реально послужить, а, ну, якби тим, що ми зараз камбекнемо, це просто браво буде. Ладно, я хочу відкрити оцей кейсик. Hit Registration, будь ласка, ну от згадай всі добрі моменти і просто візьми і принтстрім, видай мені справ. Справа. вісімсот вісім джепоінтів. Угу. А, давайте T-Rex по одному крутити, шістсот шість, ну да, це було б... <laughs> А, ні, триста п'ятдесят один, п'ятсот, о, до речі, п'ятсот п'ятдесят п'ять, значить дайвера відкриваємо, це погано, триста один G point і... Ну, дивіться, апгрейд мене окупив, значить ми відкриваємо три ось так кейсики і йдемо, робимо вирішальний контракт на маленькому шансі. І реально три штучки цих, ні, не три штучки. Контракт, пам-пам-пам, hard. Оце hard я можу зробити? Ну, сподіваюсь, можу. дві тисячі двісті максимум. Ой, дві тисячі вісімсот точніше. А, сімдесят три G поінти.
А, окей, окей, полетіли робити тоді. Почекайте, а де, а де мій скінчик? Стоп. Я продав, да, його? Угу. А, ну, ставимо, типу, три тисячі. Я не знаю, це скоріше за... Ну, це мало, це дуже маленький шанс, два відсотки. Стоп. Ну, до речі, <laughs> було, я спочатку навіть повірив. Ну, з вами був, як завжди, Атом. Зустрінемось в наступній серії, де я, сподіваюсь, дійду до цього елітного кейсу, і мені випаде, ну, це, мабуть, не треба дивитись на отаке, але хоча б щось... Ні, ні, не, не, не так дешево. Оце, оце мені треба, три триста, гарно, гарно було б. Все, до нових зустрічей.